Доброго дня, шановні депутати, шановні присутні. Розпочинаємо засідання постійної комісії з питань планування бюджету, фінансів та соціально-економічного розвитку. Присутні Лаха Тетяна Петрівна, Суліма Інна Васильівна, Яковіна Наліна Олексіївна, Пара Вікторія Вікторівна. Відсутні Агреніна Оксана Миколаївна. На бюджетній комісії в нас розглянуті такі питання. Розглядаємо такі питання. Про виділення коштів для відшкодування збитків товариства А Т П одинадцять двісті п'ятнадцять за пільговий проїзд жителів села Варварівка і виділення коштів в сумі десять тисяч. Друге питання – створення віддалених робочих місць служби ЦНАПу, введення двох адміністраторів, виділення коштів на мобільний кейс в сумі дев'яносто вісім тисяч, виділення коштів на заробітну плату в сумі шістдесят шість тисяч сто вісімдесят вісім гривень. Третє питання – центр, медичний центр прийняття двірника, селище Варварівка, а також виділення грошових коштів в сумі двадцять чотири тисячі чотириста гривень на заробітну плату. Наступне питання – виділити кошти в сумі двісті п'ятнадцять тисяч п'ятсот сімдесят сім гривень на відшкодування енергоносіїв Центральної районної лікарні. Відхилити у зв'язку з відсутністю коштів клопотання військової частини номер сорок один вісімнадцять і військової частини номер сорок один двадцять два. Наступне питання – змінити цільове направлення коштів, які були виділені ка пе «Господар». Також виділити кошти в сумі сто тисяч гривень ка пе «Господар» на заробітну плату електрика. Дев'ятим питанням у нас було виділити кошти в сумі сто тисяч на меблі, техніку, принтер та ноутбуки для віддалених робочих служб ЦНАПу місць. Виділити кошти на принтер для ФАПу селища Гірки, села Гірки тринадцять, в сумі тринадцять тисяч. В сумі двадцять тисяч гривень виділити кошти на проєкт землеустрою під Алею Слави. Також питання виділення коштів на співфінансування в сумі сто дві тисячі. Це обладнання кабінетів засобами навчання природничої галузі Славгородського ліцею. Виділення коштів на ноутбуки в сумі триста дев'яносто тисяч, комп'ютерний клас для Славгородського ліцею, а також для кухні виділити на бойлери в сумі двадцять дві тисячі. Останнім питанням виділити кошти на новорічні подарунки в сумі сто п'ятдесят тисяч від Славгородської селищної ради. Хто за? Всі за. Всі за. Все. Дякую за увагу. Засідання закінчено.